I've always dirtied everything that I found.
Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про справжню знахідку для сучасного інтер'єру.
And baby, cut yourself, baby, cut yourself.
Кутовий диван Марсель. Якщо ви шукаєте поєднання комфорту та стилю, цей диван створений для вас. Диван Марсель відзначається витонченим дизайном, який чудово доповнює будь-який інтер'єр. А ще ви можете обрати тканину на свій смак, щоб виріб ідеально вписувався у ваш простір. Цей диван не лише стильний, а й надзвичайно зручний. Завдяки простій трансформації він миттєво змінює атмосферу кімнати.
Your eyes keep me up every night. Keep me up.
А всередині вас чекає зручна ніша для зберігання всіх необхідних речей. Зверніть увагу на цікаві підлокітники, які надають виробу особливого шарму. Диван виготовлено із якісного соснового брусу і оснащено пружинною змійкою для чудового комфорту. Використання сучасних матеріалів пінополіуретан та синтепон роблять кожен момент відпочинку ще більш приємним, а комплект з трьох великих та трьох маленьких подушок додає додаткової затишності.
No backup plan. So baby, cut yourself, baby, cut
Диван Марсель має ідеальні габарити двісті сорок на сто шістдесят п'ять сантиметрів та двісті десять на сто шістдесят сантиметрів для зони сну. Це рішення, яке об'єднує стиль, комфорт і ретельно продумані деталі, роблячи його чудовим вибором для будь-якої кімнати. Дякую, що провели цей час разом, знайомлячись із диваном Марсель.
I was mesmerized by your eyes. Keep me up.